Під новий рік в душі кожного сталкера з'являється нестримний потяг пошуку нових пригод в зоні і бажання насолодитися її зимніми пейзажами. Дослідження засніжених локацій у пошуку рідкісних артефактів та зустріч із новими мутантами подарують незабутні насичені емоції. А додавши ще докупи розслідування справи державного рівня, ми отримаємо сталкерську мрію у вигляді модифікації під назвою «Зимовий шлях». В даному відео ми швидко пройдемося по сюжету модифікації «Зимовий шлях» і в кінці зробимо короткі висновки. Привіт, брати сталкери! Вітаю вас з наступаючим новим роком і бажаю всіх благ. Ви знаходитесь на каналі Усвідомлення Сидоровича. Всім бажаю гарного перегляду. Без зайвих слів переходимо до конкретики. Поїхали! Головний герой на прізвисько Хантер погоджується допомогти колишньому найманцю на прізвисько Звір з пошуком рідкісного артефакта «Холодна кров» для багатого колекціонера за умови розділення потенційного мільйона доларів нагороди навпіл. Зустрівшись з торговцем на прізвисько Борода, Хантер дізнався, що тиждень тому до табору сталкерів Скадовськ прийшли три найманця і запитували у місцевих про артефакт «Холодна кров». Виявивши найманців на околицях Юпітера, головний герой знаходить автомат А К сто сім для їх ватажка Кривого, за що отримує артефакт «Холодна кров». Оглянувши артефакт, звір зрозумів, що замість артефакта «Холодна кров» головний герой отримав від найманців дешевий камінчик. Для продовження пошуків потрібного артефакта звір влаштував зустріч Хантера зі сталкером на позивний Саня Снайпер. Головний герой здобув з бази найманців ноутбук для Сані Снайпера та дізнався від нього, що сталкер-лісник знає, у кого є артефакт «Холодна кров». Опитуючи людей на станції Янів, головний герой дізнався, що місцевий торговець на прізвисько Гаваєць знає про місцезнаходження лісника. Документи, які Хантер здобув з рук найманців на бетонному заводі, змусили гавайця дати координати лісника. На південному сході околиць Юпітера головний герой зустрів лісника, якого нещодавно пограбували. Хантер покарав покидьків, які крали цінності у людей похилого віку, та дізнався від лісника, що артефакт «Холодна кров» знаходиться у відлюдника на ім'я Ной. Діставшись до затону, Хантер погоджується попрацювати на Ноя заради артефакту «Холодна кров». Доставка речей зі схованки, знаходження пляшки коньяку та артефакту гелій для Ноя дали змогу головному герою отримати артефакт «Холодна кров». Отримавши півмільйона доларів від звіра за артефакт, головний герой виявив та ліквідував засідку у вигляді невідомої групи головорізів. Хантер і звір зрозуміли, що на них відкрили полювання з ціллю заволодіти артефактом «Холодна кров».
Трохи поміркувавши над ситуацією, звір влаштовує зустріч головному герою із працівником Служби безпеки України на ім'я Олекса. Зустрівшись з Олексою на Скадовську, головний герой погоджується на співпрацю із Службою безпеки України. Скориставшись телепортом на згорівшому хуторі, Хантер потрапив на південне плато та знайшов документи, які потім відніс до Олекси. Ознайомившись із документами, Олекса зрозумів, що лежачий вертоліт на південному плато не потрапив до аномалії, а був збитий невідомими, які напали на звіра та Хантера. Для того, щоб дізнатися, навіщо був збитий головорізами вертоліт, Олекса відправляє головного героя поспілкуватися із лідерами угрупувань вільних сталкерів, бандитів, волі та обов'язку. Зустрівшись і поговоривши з паханом, Хантер дізнався про напад невідомих на позиції бандитів та про пограбунок складу вільних сталкерів. Зустрівшись з лідером вільних сталкерів, головний герой пішов забрати продукти зі схрона сталкерів, де зустрів невідомих і знищив їх. Хантер розказав Олексі про події вчорашнього дня, а той в свою чергу зв'язався зі своїм керівництвом та отримав наказ перевірити приміщення випробувального цеха на Затоні. В одному з приміщень випробувального цеху головний герой знайшов та відніс до Олекси ка пе ка, який містив купу зашифрованих повідомлень. Поговоривши із лідером угрупування обов'язок підполковником Шульгою, Хантер дізнався про атаку невідомих на станцію Янів, яку довелося втримати та змусити нападників відступити. Головний герой допоміг підрозділу обов'язку знищити одну з баз невідомих головорізів, після чого пішов та розповів Олексі про останні події. В свою чергу Олекса розповів Хантеру про те, що невідомі головорізи озброїлися гаус, гарматами та готуються знищити усіх сталкерів в зоні. Олекса повідомив Хантера, що угрупування невідомих почали атаку на всіх напрямках зони. Головному герою вдалося домовитися із лідерами всіх угрупувань об'єднатися в коаліцію, яка дасть бій невідомим загарбникам. В тонелях біля градирні Хантер знайшов базу залишку угрупування «Чисте небо» і розказав їх лідеру Каланчі про наміри невідомих загарбників знищити всіх сталкерів в зоні. Отримавши зброю зі складу обов'язку, угрупування «Чисте небо» приєдналося до коаліції проти загарбників. Зайнявши оборону на базі «Чистого неба», коаліція відбилась від першого нападу загарбників, після чого Хантер поговорив із Олексою і дізнався від нього про захоплення загарбниками ЧАЕС, Лиманська та деякої частини околиць Юпітера. Коаліція змогла зайняти позиції на бетонному заводі та вентиляційному комплексі. Головний герой дізнався від Олекси, що їм на поміч йде колона техніки із військовим спецназом Служби безпеки України. Коаліція та спецпризначенці ес бе у змогли відбити ворожу атаку та знищити більшість військ загарбників.
Хантер зустрівся із агентом Служби безпеки України на позивний «Стрілець» та дізнався про розташування штаб-квартири загарбників на заводі «Юпітер». Коаліція захисників зони знищила штаб ворога разом з усіма загарбниками. Головний герой отримав від агента Стрільця орден мужності і півмільйона доларів за допомогу у знищенні загарбників. На цьому сюжет завершується. А тепер зробимо висновки по моду. Сюжет я б оцінив на вісім із десяти. Два бали забрав за постійну біганину і однотипні вторинні місії. Атмосфері моду ставлю десять із десяти за зимову пору року та доданих нових мутантів. За геймплей поставлю десятку, тому що у моді присутній гарний пак зброї та велике різноманіття артефактів. Єдине, що не сподобалося в моді, то це просадка кількості F P S у деяких моментах. В принципі, мод гарний і пограти в нього можна навіть заради того, щоб просто побігати по локаціях і насолодитися зимовою порою року у світі Сталкер. А підсумкову оцінку цей мод отримає від мене дев'ять з десяти. Дякую вам за увагу, дорогі друзі. Напишіть свою думку стосовно цього моду в коментарі або запропонуйте свій варіант моду, який мені треба розібрати у наступних відео. Я витратив свій час на створення цього моду і в благодійність грати не буду. Постав лайк, і ми в розрахунку. На даному етапі мого каналу кожен лайк, підписка чи коментар на вагу золота. А якщо ви хочете приблизити вихід відео із моєю озвучкою, тоді можете підтримати цей канал матеріально. На даний момент на каналі проходить збір коштів на мікрофон. Всім дякую. Всі вільні.